В цьому році вирішила приготувати варення з вишні на зиму, тому вирішила поділитися рецептом з вами. Вдягаємо обов'язково рукавиці та беремо гранадлю або інший засіб для видалення кісточки. Вишню гарненько промиваємо та видаляємо з нею кісточку. Потім беремо кожен кілограм вишні без кісточки, пересипаємо пів кілограмом цукру. Е, верхній слой також повинен бути цукор. Е, накриваємо кришкою та чекаємо декілька годин, поки вишня стече соком. У мене це було зранку, тому ввечері я вже поставила варення на вогонь, добре його перемішала та чекала закипіння. Варення закипіло, я гарненько зняла всю піну. Піну я знімала тільки один раз, тому прокипіло варення, я накрила його кришкою та чекала ранку. Зранку я поставила варення на вогонь, перемішала його та проварилось воно буквально після закипання дві хвилинки. Я кришку не накривала, почекала до обіду, поки варення знову вистигне, поставила його на вогонь та почала стерилізувати банки. Банки стерилізувала я тільки таким способом. У мене вже був досвід, що не стерилізують банки по е, тіктокерських лайфхаках. Тобто я їх простерилізувала по старинці та поставила варення закипати. Варення закипіло, я поставила банку в тарілку та почала кипяще варення заливати в банку. Закрила я кришкою та підставила під вухо, почути, чи нічого там не тріщить, чи банка не пускає повітря та чи з неї нічого не тече. Банку я ставлю на е, рушники, е, на кришку та гарненько все це окутую. Е, консервація любить повільного вистигання, тому всі банки я закутала гарненько та почекала чотири дні. Потім я всі гарно банки повитирала від липкості та поскладала в тумбочку. Тому попробуйте і всім смачного!